Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Сьогодні у нас стартанув новий tradein. Да, сьогодні двадцять дев'яте нуль першого. І що я можу сказати? ВГ просто зрозуміло, що воно не так багато, як хотіло, змило з нас золотішка, тому запустило більш тривіальний івент, який допоможе як перукарам їм, так би сказати, підрівняти чолочку. <laughs> І на даному tradein нам додали чотири машини і більш всього, що це тимчасово. Чому тимчасово? Дивіться, зараз нам дають сімсот три, Бізонте, Джесора і сто двадцять два. В попередньому tradein, ось на кінець він відкрився, тому що в мене чомусь <laughs> лягав сайт і не відкривалась новина. Нам давали лорку, яку зараз забрали і нічого не сказали. Давали об'єкта двісті п'ятдесят два У, тобто захисника, якого знову ж таки немає зараз. І Скорпіона. Скорпіона Джи, ну це один той самий танк. Можливо, ще щось одне додавали десь, я не помітив, але на даний момент ось цих трьох машин уже немає. Тому якщо ви дуже хочете сімсот третього Бізонте, але якось, ну знаєте, відтягуєте і думаєте, що на наступний раз точно візьму, наступного разу в tradein може не бути. Можливо, ці чотири тачки заміняться знову. Хоча мені здається, що сто двадцять другий раніше був доступний до покупки, і це якесь <laughs> намахалово. Відос я вирішив розділити на дві частини. Спочатку розберемо шістки, сімки і потім вісімки, тому що їх тут доволі багато. І я в них буду намагатися розставити за рейтингом дані машини, тобто які можна взяти, які варто, але це знову ж таки, це не підштовхування вас до купівлі. Це лише моя суб'єктивна думка і лише суб'єктивна. Я сужу лише, так би сказати, з рівня висоти своєї башні, на от якій я сижу і з якої я дивлюсь і оцінюю якийсь танк. Ви, можливо, зовсім по-іншому оціните, і це буде норма. Нічого у нашому World of Tanks немає ідеалістичного. Що б ви не говорили, знайдуться люди, яким ваша думка буде неприйнятною, і це нормально. І я тут не буду підходити до розподілу танків по статистикам, по типу там середня шкода до відмітки, кількість боїв за останню сесійку, тому що це нам і не потрібно. В tradein хто вже хотів забрати імби, відповідно до їхніх статистик, уже забрали. А зараз люди сюди приходять, щоб замінити якусь машину, яка їм осточортіла. Просто продати, віддати той танк, який їм ніколи не подобався, і взамін взяти щось цікавіше, щось новіше. І не факт, що це щось новіше буде сильно імбовішим, розумієте? Просто люди приходять змінювати танки. Хтось не підтримує ідею tradein, хтось підтримує. От мені, в принципі, іноді вона заходить, коли тут з'являються цікаві машини, і я можу здати якусь там рухлядь у вигляді В К сто шістдесят вісім нуль один. Ну от реально. Тому приготуйтеся до максимального суб'єктивізму. Тут не буде прям якоїсь дуже сильної конкретики, просто буде невеличкий рейтинг, по якому буде більш-менш зрозуміло. І хоч відоси я поділив на шістки, сімки і вісімки, будуть окремі рейтинги і для шісток, і для сімок в одному відосі, просто вони будуть окремими. Ну і давайте приступати.
Ну і почнемо ми саме з шостих рівнів. А зверніть увагу, тут є танки, яких в tradein немає, але в сам рейтинг будуть потрапляти лише машини, котрі можна отримати за допомогою трейда. І відразу в очі мені кидається одна тачка, якої тут уже давним-давно не повинно було бути, і якщо до цих пір її немає, не упустіть шанс, рано чи пізно вона зникне. Мова йде про Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, найсильніший танк на шостому рівні. Ну, в принципі, з ним ще може позмагатися М шість, це звичайний танк, американський Т Т шостого рівня. Зараз по факту команди в вилазках складаються наполовину з М шість, наполовину з Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Реально, це як нібито сімка, яку трошечки порізали в хітпоінтах і посунули на шостий рівень. Навіть коли Т тридцять чотири потрапляє до вісімок, вона не завжди в команді є найслабшим, так би сказати, танком. Далі танк, який мені також потрапив у очі, це Type шістдесят чотири. Навряд чи мене зараз хтось зрозуміє, хоча я думаю, що будуть і такі люди, я його поставлю саме в хороші. Хоча популяція і зменшилась, і зараз є Т п'ятдесят два, такий доволі класний Л Т, але, блін, Type шістдесят чотири хорош, до цих пір хорош. Альфа Страйк сто п'ятнадцять, найкраще пробиття серед ЛТшок, хороше маскування, хороша м, рухливість. Я не ЛТ-вод жодного разу, я на ньому граю як на СТшки, і як СТшка він також нічого такий, саме через те, що в нього хороше пробиття і Альфа Страйк не вісімдесят п'ять або п'ятдесят одиниць пострілу. Реально класна машинка, от він до цих пір може гратись добре, і я його все-таки поставлю в хороші. Хоча для деко він може бути ось тут. Але зараз я суджу, виходячи з своїх вражень, тому для мене це хороший танк. От якщо у вас є А сорок шість, танк, який відкриває шістки для tradein, то його сміливо можна обміняти на Тайпа шістдесят чотири за необхідності. Ну, тайпік вам буде лише тоді класний, якщо у вас немає Т п'ятдесят два, тому що Т п'ятдесят два доволі сильна і класна ЛТшка. А сорок шість, в свою чергу, він не мобільний, він дуже повільно розганяється, погано повертається, має погане пробиття, але непоганий Альфа Страйк сто п'ять. Більшість ЛТшок будуть кращими за нього. Ну а далі підемо за списком. Так, і забув сказати, ось ці два рядки, вони живуть своїм життям. Якщо якась машина потрапляє сюди, я сміливо можу сказати, де вона буде знаходитись серед цих шести. Ось, так що тримайте все в голові. Наступна тачка — це А Ц чотири Experimental. Нічого не знаю, ніколи не грав, нічого не чув, тому вона у мене відправляється відразу в не знаю такої. Бріз Пантера. О, це той танк, якому баланс дав, короче, по обличчю. Нічого такого цікавого немає, і відразу треба сюди поставити буде до неї. Десь тут є пудільок, пуділя і ка пе еф ве чотири Шмальструм. Брізка і пудель ідентичні машини, лише у пуділя більше бронювання м, корпуса на п'ять міліметрів, ВЛДшка у нього на п'ять міліметрів краще, і по бортам ще плюс п'ять. Гармата, мобільність і огляд один в один. Це машини, які мають непогане пробиття, але мінімум броні, мінімум. Досить повільно розганяються до своєї нормальної максималки і плюхають всього по сто тридцять п'ять одиниць. ка пе еф ве, оце ж Мальструм, я сюди поставив, тому що в нього ідентична пушка один в один. Всі Т Т Х у цих пушок однакові, але він наростив трошечки броні, що було плюсом, і я хотів би його поставити, можна взяти, але за плюс двадцять броні в башті він поплатився тим, що він розганяється лише до тридцяти п'яти, робиться не досить швидко, а плюхається знову ж таки по ті ж самі сто тридцять п'ять, тому тут треба думати. Хоча я б навіть би його поставив би на любителя, тому що хоча б ці танки, вони сорок п'ять їдуть, а він а, єлі як набирає тридцять п'ять. Наступна машинка — це Sherman Firefly. На рахунок неї, така, яка з них Sherman Firefly? Ну вони <laughs> однаково виглядають. Це машинка для колекціонерів, ті, які люблять Шерманів. А якщо її заносити ось сюди, то я б, напевно, навіть би поставив її до можна взяти. Чому? У неї доволі непогана швидкість і, що саме основне, гармата з суперовим пробиттям. сто сімдесят один міліметр ББшкою. Таке пробиття здебільшого мають шостого рівня танки на преміальних снарядах. А тут воно на ББшці, а преміальний в нього пробиває двісті тридцять. Це дуже багато для шостого рівня. Тобто ти, якщо побачиш вісімку, ти у всі слабкі зони зможеш її пробити. Та навіть <laughs> не тільки у слабкі зони. Але танк картонний, хоч і ВЛДшка на шостому рівні буде нормально танкувати. До хороших не дотягує, і в принципі, ну і додумати також він не сильно то хоче падати. От його можна взяти, але як основа це для колекціонерів. Це ви щоб просто розуміли. Шкода Т сорок. А я пропустив один танк. Ні, чекай, до Шкоди повернемося. Японський тигр, сюди ж можна віднести відразу тигра сто тридцять першого. Це прототипи, або, я не знаю, навпаки, ВКшка їх прототип, я зараз говорю за німецький танк шостого рівня, а, важкий ВК тридцять шість нуль один H. Єдина різниця, що ВКшка, яку можна просто викачати, має більше хітпоінтів і трохи кращу стабілізацію. То ось ці мають менше ХП, але мають більшу швидкість і більшу потужність двигуна. Загалом машинки непогані, тому що у них нормальна альфа в двісті двадцять, нормальне пробиття преміальним снарядом. Чому я завжди говорю про преміальний снаряд? Тому що як тільки я заходжу на шості рівні пограти, мене беруть в автоприціл і просто колупають голдовими снарядами, навіть не заряджають ББшки. Тому я зараз до цього, так би сказати, приковую увагу. Танки непогані, от їх можна взяти, але до хороших вони також не дотягують. Т сорок. От Т сорок також я поставив би в потрібно думати, тому що в нього хоч і хороший альфа-страйк, такий як важкого танка в двісті двадцять одиниць, але от беремо М-ку, у неї сто вісімдесят, перезарядка п'ять двадцять в стоці. У Т сорок при двісті двадцять, тобто на сорок одиниць більше, перезарядка шість дев'яносто, що аж на одну цілу сім десятих більше, чим у М-ки. А це означає мінус Д П М. І хоч вона швидко катається, але вона Абсолютно картонна і дуже габаритна. Якісь ка ве два О І дуже полюбляють бачити її в прицілі, та й в принципі мало кому вона зможе зайти, але не прям повний шлак. Хоча б машинка доволі специфічна, я б сюди б і також би поставив би, от для деяких гравців вона може бути на любителя. СТРВшечка, до того як я отримав емочку, була моїм найулюбленішим танком шостого рівня. Це просто перфекто барабаню. Чотири снаряда по сто п'ятдесят одиниць. Дуже швидко плюхає, перезаряджається п'ятнадцять секунд і знову готова навалювати. Дуже класний танк, мені на ньому подобається грати. Єдиним мінусом для мене є рухливість. Да, відсутність броні для мене просто це не було чимось таким незвичайним. Але от максималочка сорок п'ять і то сорок п'ять вона бачить тільки з турбіною. Загалом танк хороший і багато кому може сподобатися. Су сто ігрек. Ну, оця бабахалка — це колекціонери. Це чисто колекціонери, але якщо її ось сюди ставити, то я б і тикнув би на любителя ще також. От танк, який може, може за себе постояти, але якщо турбач ви вмираєте за секунди, і це тачка, на якій я виділю преміальний снаряд не тому, що він має більше пробиття. Ні, він має пробиття менше. Всього лиш сто сімдесят, ну як всього лиш, на шістки це вистачить, але має Альфа Страйк п'ятсот десять, тоді коли її звичайний снаряд має всього лиш чотириста сорок. Коротше, це така собі на шостому рівні бабахалка. Я на ній пограв, блін, було цікаво, мені сподобалось, але не на кожний день. <laughs> Але не на кожний день. Т сімдесят вісім, ну машинка доволі непогана і чимось схожа на Хелкат, але от не вистачає її точності. Була б вона більш точніша і швидше в неї летіли снаряди, я б її поставив би до хороших танків. А так, це вже знайомий більшості геймплей, швиденько їздить, боляче кусається, башта повертається. В принципі, навіть не тільки любителям П Т вона підійде. Е, знову танк пропустив, тільки зараз помітив, Дігер Макс. Ну, це тачка, яка в мене ось тут, ось тут, от я <laughs> не знаю. І на любителя, і не брав би. Якщо Су сто Y хоча б має крутий Альфа Страйк, то альфою в триста ти вже нікого не здивуєш. Су сто Y хоч щось може танканути. Ця скляна пушка танканути нічого не може, так вона ще й повільна. От здавалося б, от картон, хоч би їздив він шістдесят кілометрів. Ні, він буде тащитися двадцять п'ять тридцять. Важкий танк для реалізації, і якщо колись він міг собі дозволити з кущів пострілюнькати, зараз багато лінійних городських карт, де йому буде важко, та й через те, що у шісток позабирали можливість ставити стабілізатор, вони почали ставити оптику, і якщо ти не слідкуєш за тим, як ти стоїш в кущеві, вони тебе доволі непогано пересвічують. Так, за тигра сказали, і залишився у нас один бієць, ток два. Ммм, якщо в тебе немає цієї сердельки і ти колекціонер, ти не колекціонер. От тільки, тільки колекціонерам, але якщо ти хочеш, щоб я його поставив сюди, то не брав би. Боже, да, тисяча сімсот хітпоінтів, да, це такий буст до ХП команди, що ти собі <laughs> навіть уявити не можеш, але який же це ласий шматок для противника. Погана перезарядка, такий собі альфа-страйк, габарити жах, і він навіть з турбіною їде прям, ну, Єлі-єлі двадцять кілометрів. Коротше, це тільки колекціонерам, тільки і тільки. <laughs> Нікому іншому я б його не радив би собі забирати. На сімках ми довго стояти не будемо, тут немає якихось прям дуже цікавих машин, та івенти для них не робляться. Давайте швиденько. А Т п'ятнадцять. Колекціонерам. Не кожен зрозуміє, як це грати, не кожен хоче. Якщо його кудись сюди тулити, то на любителя ще, не вище, точно не вище, а можливо навіть і нижче. Повільний, ДПМний, мало кому підходящий геймплей. Серйозно. От якби він ще пулькав по двісті сімдесят, було б інше питання. А так, а так сто п'ятдесят недостатньо. еф ве двісті один А сорок п'ять. От знаєте, в мене він є, я колись його отримав, як і багато хто, за марафон, і можна взяти. Машинка непогана, ДПМна, да, хоча сказав, мало хто буде з цим миритись, але тут танк, який більш-менш їде, він обганяє Т п'ятнадцять, башта повертається, та і башня від танка восьмого рівня. Ну і кількість хітпойнтів складає тисячу п'ятсот одиниць. В свій час я прям на ньому накайфувався, зараз він уже, так би сказати, відживає своє, але, по крайній мірі, це не найгірший танк сьомого рівня. Далі три танка матрьошки. Тупо всі танки, клони Іса звичайного. Різниця там трохи десь в корпусі, трошечки в броні, якої саме в усіх ісів немає. На теперішній стан рандому її там немає. І не треба говорити, що вони хоч кудись там не пробиваються і якийсь із них краще танкує. Та хай він краще танкує, але недостатньо для того, щоб назвати їх важким танком у дві тисячі двадцять четвертому році. Я всіх би трьох поставив би до колекціонерів. От серйозно, і якщо вже обирати, то тільки потім поставив би в потрібно подумати. Машинки уже всім приїлися, всім знайомий геймплей, і такого вистачає з дня в день, так би сказати. ІСУ сто двадцять два Сі, той самий ІС, тільки в профіль. Уже грається на другій дистанції, має покращену пушку в параметрах точності, в параметрах перезарядки, менш броньований і такий же повільний. Коротше, це прям на сильного, дуже сильного любителя. Круп Панзер Стер Ваффертругер. Коротше, я не знаю, я на ній жодного разу не грав і бачив за все своє життя зо три, зо чотири рази. Якщо судити з Т Т Х, то це такий собі Е двадцять п'ять стайл, от тільки ми побільше будемо в габаритах, але у нас Альфа Страйк буде покраще і пробиття непогане, в принципі, вже на преміальних снарядах ми вісімок будемо без проблем пробивати. Я б його поставив би десь в можна взяти, тому що, ну, в принципі, якщо от Ісуха, вона здорова, у неї погане маскування, то ось ця шняга може нормально собі в кущики залізти і звідти по двісті сорок з нормальною перезарядкою плюхати.
ка ве сто двадцять два. На жаль, да. Тут у мене, е, так би сказати, розтали всі мої надії на Квасіка на повернення, тому що це чудо засунули на сьомий рівень, дали йому пушку від ІСа, броні не додали, по факту це ка ве вісімдесят п'ять шостого рівня, лише з пушкою від звичайного ІСа. Він більш мобільніший, чим оці ІС два, ІС два М, але менш броньований в корпусі, чим вони. Коротше, машинка, треба думати. Не скажу, що вона прям дуже погана, щоб не брати її, але досить сильно треба задуматись і дуже сильно його захотіти треба, <laughs> щоб взяти його за tradein. М п'ятдесят шість Скорпіон. Ну, оце може бути або хороша машинка, або можна взяти. Пробиття преміальним снарядом на сьомому рівні в неї складає двісті сімдесят шість одиниць. Це дев'яток без проблем ти будеш шити. Да, бронювання в неї в корпусі вказано один, один, один. Це дуже смішно. Катається вона сорок п'ять кілометрів, що скоріше за оцю ес те ер ве тешечку. Та і має кращі показники точності гармати. Альфа Страйк такий же, двісті сорок одиниць, і вона маленька, непомітна. Коротше, на ній легше буде реалізовувати, так би сказати, оцю скорострільну гарматку і, так би сказати, робити себе Е двадцять п'ять стайл. От її я реально поставлю в хороші танки. Пантера М десять. Відразу сюди, відразу. Жахливий танк, картон, погана гармата, погана стабілізація, величезний силует. Я тут довго не буду про неї розповідати. Це прям, <laughs> це прям, прям гімно-гімно. Наступний танк Су сто двадцять два сорок чотири. Мені особисто вона дуже сильно подобається, поставив би її можна взяти, але заради об'єктивності вона краща за ісів, тому що вона має хороше маскування, вона має хоч якусь уже броню відносно тої ж самої ІСУ сто двадцять два Сі і гармату покращену. В принципі, вона ще й динамічна, тому що вона набирає свої сорок п'ять без проблем і, в принципі, стабільно може підтримувати таку швидкість. В принципі, ні, ну все, все-таки ні. От її можна взяти, але, знайте, у неї прям є проблеми з розкидом, це, в принципі, у всіх дезів, але у неї це відчувається на дистанції найбільше всього. Коли ви граєте на першій лінії з сімками, да, без проблем, ви будете як дурний ДПМити і передепемлювати практично всі танки сьомого рівня. Т двадцять шість Е три Eagle сім. Щоб ви розуміли, поки не загуглив в інтернеті, я навіть не знав, що це таке. Не знаю, нічого не буду говорити, по Т Т Х глянув, вроді би типу шляпа, але можна до потрібно подумати, тикнути, але я точно не знаю, тому ваші коментарі. І В К сорок п'ять нуль три. Не раджу брати, величезна картонна срачина, яка плюхає по двісті сорок. Ну, ІС хоча б на триста дев'яносто може огризнутись. А тут, хоч і більш-менш нормальне пробиття, всього лиш двісті сорок альфи з пострілу. Ну, це нікуди не лізе вже на сьомому рівні у дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча я і вище поставив А М Ікс того ж самого, але різниця у них по Д П М просто величезна, та й по бронюванню. А М Ікс набагато важче пробити в башту, чим це зробити з ВК-хою. ВК-ху, в принципі, куди хоч можна бити. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал.
Написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.